Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми зіграємо в одну з найцікавіших ігор, яка розкриває багато таємниць про наших друзів. Я ніколи не. Готові дізнатися щось нове про себе та інших? Тоді починаємо. Я ніколи не куштував устриці. Я ніколи не спав у наметі на вершині гори. Я ніколи не робив татуювання. Я ніколи не брехав батькам, щоби піти на вечірку. <laughs> Я ніколи не займався йогою. Я ніколи не плакав, дивлячись на мультфільм. Я ніколи не був у Карпатах. Я ніколи не відмовляв у допомозі, коли мене просили. Я ніколи не пробував приготувати борщ. Я ніколи не забував день народження кращого друга. Я ніколи не брав участь у марафоні. Я ніколи не купався в морі взимку. Я ніколи не працював на волонтерських засадах. Я ніколи не отримував любовний лист. Я ніколи не писав вірші. Я ніколи не малював аквареллю. Я ніколи не був на концерті класичної музики. Я ніколи не спізнявся на власне побачення.
Я ніколи не їв суші. Я ніколи не розбивав посуд, коли злився. Я ніколи не переглядав один і той самий фільм понад п'ять разів. Я ніколи не був у іншому місті без батьків. Я ніколи не відвідував бібліотеку. Я ніколи не отримував оцінку два в школі. Я ніколи не подорожував за кордон. Я ніколи не вмикав музику на повну гучність у машині. Я ніколи не говорив «Я тебе люблю» першим. Я ніколи не забував про свій гаманець, виходячи з дому. Я ніколи не бачив, як падає метеорит. Я ніколи не готував святкову вечерю самостійно. Я ніколи не зустрічав Новий рік на площі. Я ніколи не катався на скейті. Я ніколи не займався дайвінгом. Я ніколи не ночував у лісі. Я ніколи не спав більше дванадцяти годин поспіль. Я ніколи не переходив дорогу на червоне світло. Я ніколи не пробував їздити на моноколесі.
Я ніколи не писав електронний лист незнайомцю. Я ніколи не забував вимкнути світло у кімнаті, виходячи з дому. Я ніколи не був на риболовлі. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть у коментарях, які з цих тверджень ви б використали у своїй грі. До зустрічі!